Старому цирку вже більше сотні років. Сьогодні у цьому приміщенні існує творча студія. Кожного дня, окрім неділі, на арені проходять тренування. Діти і юнаки опановують ази циркового мистецтва, а інколи приміщення орендують різноманітні професійні трупи. На виручені кошти вдається підтримувати стан будівлі. Міністерство наше к сожалению не має можливості вкладати сюди достатньо кількість средств, щоб не тільки підтримувати це здання, підтримувати моє підтримувати приводить его в такое состояние современное, чтобы сюда можно было приходить, чтобы дети, которые сюда приходят, тоже видели не просто наши беды, а они же приходят сюда в цирки обучаться, развиваться. Саме тому керівництво установи звернулося за допомогою до громадських організацій. Ті у свою чергу змогли знайти волонтерів, до того ж іноземних. Я, крім того, що приїжджаю в свою любимую страну мрії Да, я uh, во-первых, что то соціально полезне вот этому регіону. От ношу там свою допомогу. Плюс, звісно же, знайомі с самой страной. і з ребятами, які з різних стран прибувають. Інструмент у руках пил навколо, праця на благо іншої країни, місія шляхетна. Десять волонтерів з різних країн світу охоче ремонтують приміщення старого цирку. Ну, інтересно ну, стрітимся. Ну... Встречаться, встречаться новые люди, да и эм, культурные ну, другие культуры и работа, конечно, тоже. Самое главное, что Харьков это самый лучший город в Украине и очень красивый, да. Я решила туда приехать, потому что это на Украине и я очень люблю Украину, Россию и все такое. Но я тоже хотела работать э, и як сказати, я дуже люблю, коли я палізно. Іноземні волонтери допомагатимуть реставрувати будівлю ще протягом двох тижнів. Олександр Кареник, Євген Шинкаренко, Харківські новини.